Чому жовтень – ідеальний час для пошуку галактики Андромеди? Осіння магія. Чому жовтень – найкращий час для знайомства з галактикою Андромеди? Жовтень. Час багряного листя, затишних вечорів і неймовірних астрономічних відкриттів. Якщо ви хоч трохи цікавитеся космосом, то цей місяць дарує вам унікальну можливість побачити на власні очі галактику Андромеди, нашого найближчого космічного сусіда. Це не просто яскрава пляма на небі, це цілий всесвіт, що ховається від нас за мільйони світлових років. Я пам'ятаю, як вперше побачив Андромеду. Це було десять років тому, під час поїздки в гори. Світло міста, через яке завжди було важко побачити зірки, залишилося позаду, і я вперше по-справжньому відчув масштаби Всесвіту. Андромеда постала переді мною не просто точкою на карті зоряного неба, а як жива, дихаюча галактика, повна таємниць і таємниць. Цей досвід назавжди змінив моє уявлення про світ. Чому жовтень? Чому саме жовтень? Точка – це розташування Землі на орбіті навколо Сонця. У цю пору року, коли ночі стають довшими і темнішими, Андромеда знаходиться в найкращому положенні для спостереження з північної півкулі. Галактика піднімається високо над горизонтом, що дозволяє уникнути спотворень, викликаних атмосферою Землі. Крім того, осінні ночі, як правило, більш стабільні та ясні, що підвищує шанси на успішне спостереження. Андромеда – більше, ніж просто розмиття. Галактика Андромеди, М тридцять один, це не просто туманна ділянка, як її іноді називають. Це величезна спіральна галактика, що містить понад трильйон зірок. Уявіть собі, трильйон. Ця цифра настільки велика, що її важко уявити. Щоб отримати уявлення про масштаби, Андромеда вдвічі більша за Чумацький шлях, нашу власну галактику. Його діаметр становить близько двісті шістдесят тисяч світлових років. У центрі Андромеди знаходиться надмасивна чорна діра, яка, як і в нашій галактиці, відіграє ключову роль у формуванні та еволюції галактики. Мені часто цікаво, які процеси відбуваються в цих далеких галактиках. Ми бачимо світло, яке випромінювалося мільйони років тому. Це як заглянути в минуле Всесвіту. Кожна зірка, кожна туманність, кожен газ і пил – усе це частина складної та взаємопов'язаної системи. Як знайти Андромеду? Прості поради новачкам. Знайти Андромеди не так складно, як може здатися. Вам знадобиться темне місце з мінімальним освітленням. Шукайте сузір'я Касіопеї, яке добре видно на нічному небі в жовтні. Зверніть увагу на характерну форму М, це зоряне скупчення. Три крайні ліві зірки утворюють дороговказ, а яскрава зірка Шедар вказує шлях до Андромеди.
Використовуйте додаток планетарій на своєму смартфоні. Вони допоможуть вам орієнтуватися в небі і точно визначити розташування галактики. Не бійтеся експериментувати і використовувати різні методи пошуку. Пам'ятайте, що спостереження за зірками – це захоплююча пригода. Астрофотографія – доступна магія для кожного. Астрофотографія стала неймовірно популярною в останні роки, і це пов'язано з тим, що вона стала доступною практично кожному. Раніше для отримання якісних знімків зоряного неба було потрібно дороге обладнання та спеціальні навички. Тепер, завдяки розвитку технологій, навіть за допомогою смартфона і телескопа можна отримати вражаючі результати. Я був вражений, коли побачив фотографії Андромеди, зроблені на смартфони. Раніше я вважав, що астрофотографія – прерогатива професіоналів, а виявляється, спробувати свої сили може кожен. Використання телескопа в поєднанні з адаптером для смартфона дозволяє отримувати набагато кращі зображення, ніж просто за допомогою смартфона. Я спробував зробити астрофотографію за допомогою свого старого телескопа та смартфона, і це був дуже цікавий досвід. Хоча фотографії не були ідеальними, вони все ж дозволяли мені побачити деталі, які не видно неозброєним оком. Це чудовий спосіб поглибити своє розуміння Всесвіту та поділитися своїми відкриттями з іншими. Деякі поради початківцям-астрофотографам. Використовуйте штатив, це необхідно для отримання чітких знімків. Використовуйте повільну витримку, це дозволить зібрати більше світла. Використовуйте ручний режим, це дозволить вам контролювати всі параметри зйомки. Обробити ваші фотографії, це дозволить підвищити їх якість і виявити приховані деталі. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні налаштування та методи зйомки, щоб знайти те, що вам найкраще підходить. Галактики-супутники – маленькі зірки на тлі величезної галактики. Навколо Андромеди обертається кілька галактик-супутників, найвідоміші з яких М тридцять два і М одинадцять нуль. М тридцять два – маленька щільна еліптична галактика, а М одинадцять нуль – більша еліптична галактика. Ці галактики є чудовими цілями для спостереження в бінокль або телескоп. Вони розташовані на відносно невеликій відстані від Андромеди і їх можна побачити навіть у невеликі телескопи. Висновок: відкрийте для себе красу Всесвіту. Жовтень – чудовий час для дослідження галактики Андромеди. Це не просто красиве видовище, а й можливість доторкнутися до таємниць Всесвіту.
Візьміть бінокль, телескоп або просто вийдіть на вулицю темної ночі та відкрийте для себе красу космосу. Можливо, ви побачите те, що змінить ваш погляд на світ. Пам'ятайте, що Всесвіт сповнений сюрпризів, і найцікавіше – можливість їх відкрити. Не пропустіть шанс побачити Андромеду в жовтні, це враження, які ви не забудете. І, хто знає, можливо, ваше відкриття стане наступним кроком у пізнанні Всесвіту.